Привіт, це Міра. Знаєте, я думаю, якщо ви зайшли на цей відос, то ви А. Або мій підписник, або людина, котра цікавить, в принципі, саме мої відоси, або Б. Людина культури, справжня людина культури, герой інтернету і <laughs> всі ці звання, що можна навішати. Чому? Тому що, ну, давайте будемо відвертими. Юрі пейрінги дуже непопулярні, фем-слеш пейрінги дуже-дуже непопулярні. Наскільки просто вони непопулярні, ну, вони непопулярні, наскільки це тільки можливо. Нема нічого <laughs> більш очевидного і менш популярного, ніж фемслеш пейрінги. Розберемо чому. Тут я мушу зробити сносочку на моїх два передніх відоса, в котрих я розповідала про те, як прописати гет та слеш пейрінг. Відео про гет-пейрінги я розповідала, що очевидно, з історичної точки зору, чому цей жанр, ця направленість, вона популярна. Тому що, ну come on, більшість людей, як і всіх <laughs> живих істот, мають гетероорієнтацію, тому що вау, природа. І людям цікаво, людям звичніше про це читати, на це дивитись, і все-таки, згадуючи слеш пейрінги, тобто коли в нас два чоловіка, можна зазначити, що, ну, більшості такий контент по таким пейрінгам потрапляють жінки, а жінок в нас, ого, половина людства, тобто доволі таки велика частинка, доволі таки велика кількість людей. І більшість цих жінок мають гетероорієнтацію, тобто вони лояльно, получається, відносяться до всієї нашої ЛГБТшної цієї двіжухи, про котру ми розмовляємо, але самі вони, ну, читають про чоловіка, тому що, ну, блін, ну, прикольно. Ну, да, один чоловік, інший. Ну, і що? Знаєте, і що? Все одно це два чоловіка. Їм якби норм. Получається, що гет-пейринги, аудиторія гет-пейрингів – це, в принципі, потенціально всі люди. Аудиторія слеш-пейрингів – це потенціально половина людства. А от аудиторія фем-слеш-пейрингів не, тут вже складніше, розумієте, про що я? І якщо ми, звичайно, кажемо про щось максимально сексуалізоване і все таке, там, де дві жінки, то да, в нас аудиторією є гетерочоловіки, котрі сексуалізують лесбійок. Ну, але ми тут кажемо не про 18+ контент. Ну, окей, про нього, в принципі, в тому числі, пейрінги часто його включають, але все ж таки ми тут говоримо про романтику. І романтика між двома жінками. Хто є їхньою аудиторією? Очевидно, жінки теж. Але у гомосексуальних жінок, насправді, в співвідношенні до всього людства, ну, маленька кількість, справді маленька кількість. І саме тому я вважаю цей жанр таким непопулярним. Пейрінги по ньому все ще можуть бути дуже популярними. Давайте ми згодимося. Да, я знов повертаюся до магічки. Макі Набара. Я думаю, ну, правда, окей. Є в нас, звичайно, ще Макі і Юта, але, ну, Макі і Набара.
Да, ті, хто в фандомі, я думаю, згодяться зі мною, що цей пейрінг доволі таки популярний. Але відносно всіх інших сатасух і тафуш і тому іншому немає такої популярності. Я все це вела до того, щоб сказати, що навіть якщо пейрінг буде в принципі популярним, впізнаваним і, ну, майже всі будуть з ним згоджуватись у рамках одного фандому, не те, що він зможе стати гіперпопулярним відносно всіх інших гет і слеш пейрінгів. Звичайно, ми зараз не кажемо про ситуації, коли в нас <laughs> наш фемслеш пейрінг, в принципі, є основним майже канонним. Я Нану не дивилася, але, ну, навіть я, не дивлячись Нану, знаю, я думаю, багато хто з вас теж, да, герой інтернету. <laughs> Але, чуваки, це не значить, що всі ті, хто хочуть прописати якийсь фанфік чи свій оригінальний фемслеш пейрінг, свою парочку, ні, ми не впадемо у відчай. Ми все зможемо, просто у нас менше прикладів. Да, я все це вела просто, щоб сказати, що, на жаль, для тих людей, хто хоче прописати фемслеш пейрінг, менше прикладів просто. <laughs> Де є підводочка така собі довга. Ну, це ж я. І нарешті ми перейдемо до того, як, будь ласка, не треба прописувати фемслеш пейрінги. Перша штука, котру я повторювала в відосі про просто слеш пейрінги, котру я трошки затрагувала у відосі про гет-пейрінги, це гетеронормативність. Oh my God. Будь ласка, не треба. Ви можете зробити жінку сильною, ви можете зробити жінку мускулинною. Де? Але якщо ви просто візьмете і характер, і якісь принципи, і якісь соціальні навички, і все-все-все-все-все від персонажа чоловічої статі, і <laughs> просто перемістити це в персонажа жіночої статі, і також, тим більше, пострижете їй волосся, зробите їй максимально стиль в одязі, такий пацанський, і поряд з нею, як парочка, буде така вся няшечка, така вся бусічка, така вся, котра постійно в рожевих сукнях ходить. Ну, комусь це сподобається, але <laughs> в частності ні. Але, чуваки, якщо вам подобається такий плюс-мінус троп, в мене є одна річ, котра врятує його, котра врятує цей троп, котра зробить його чимось реально прикольним. Просто, будь ласка, не давайте жіночому персонажу, котра у нас більш мускулинна, чоловічу соціальну адаптацію. Ні, ні, ні. Жінки, навіть якщо сильні, що навіть, тим більше, якщо сильні, якщо круті, якщо не прогинаються під патріархат, вони все одно проходять жіночу соціалізацію у суспільстві. Все одно до них відносяться як до жінок, вони є жінками, блін, і да, навіть якщо їм не подобається ні сукні, ні рожевий, і в них коротке волосся.
Не, навіть якщо їм подобаються інші жінки, все одно вони проходять через жіночу соціалізацію. Розумію, що може звучати трохи складно, і якщо вам складно все ж таки було зрозуміти це все, трохи полегше, не поясню, але перероблю. Якщо ви самі жінка, то просто можете деякі моменти з того, як ви ведете себе в суспільстві, прописати на цю персонажку. Якщо у вас є хоча б парочка знайомих, якась подруга, то списати з них, з неї, як вони чи вона поводяться в суспільстві. Не обов'язково прям це буде щось мега очевидне, що ось, а от всі жінки так роблять. Ой, ні, ні. Але якщо ви жінка, то і у вас є якийсь друг, то, можливо, ви могли помічати, що ви якось по-різному ведете себе в якихось ситуаціях, основуючись не на просто ваших характерах, а на те, як вас виховали, основуючись на вашій статі. Ну і навпаки, це теж працює. Коротше, просто полюйте, просто дивіться на те, як ведуть себе люди жіночої статі. Да, глазів до жінок. Кому це не подобається? Вибачте, звучало трохи дивно, але, ну правда, найкращий, найліпший, найпрекрасніший спосіб чомусь навчитись, щось навчитись малювати, щось навчитись прописувати, це просто спостерігати за цим в реальності, ну, як факт, знаєте. Повертаючись до того тропу, можу сказати, що всі інші якісь такі пацанські замашки ви можете залишити у цієї персонажки, правда? Грубість можна залишити, агресивність можна залишити, якщо тільки правильно це використовувати, тому що, ну, круті, сильні персонажки, такі грубоваті, чуть-чуть, чуть-чуть, не прям мега сильно, але от грубоваті, вони подобаються реально багатої кількості людей. Ну, мені в тому числі, серйозно. І я помічала також, тому так і кажу, звичайно, не тільки тому, що мені подобається, хоча, о боже, як мені подобаються такі персонажки. Ті, хто знають мене, чуваки, як мінімум Зеленоока, о боже, ви її бачили вообще? Типу. Believe in strong woman. <laughs> Supremacy. Ще одна штука, про котру дуже важливо не забувати під час того, як прописуєш фемслеш пейрінг, це те, що, ребят, у фемслеш відносинах, пейрінгах теж бувають і будуть проблеми. Проблеми можуть бути аб'юз, можуть бути зради, можуть бути всякі конфлікти на почві битовій, на почві просто розходження якихось поглядів. Не забувайте про це, тому що часто саме чомусь у, получається, фемслеш пейрінгах про це вообще напрочь забувають. Вся драма, в частності, там вибудована на прийнятті орієнтації персонажів. А це, ну, типа, ок, якби де, але можна ще якусь драму розвернути, якщо ви тим більше хочете розвернути цю драму. Не обов'язково. Я не кажу зараз, що абсолютно всі автори контенту по фемслеш пейрінгам мають якусь драму там розворачувати. Але якщо ви хочете, то згадайте, що вау, ваші персонажки теж люди. <laughs> Ну, тобто, Знаєте, про це, ну да, жінки теж люди. О Боже, звучить просто гидотно, але справді, саме у пейрінгах про це так часто забувають. Тому ви, будь ласка, так не робіть. Тому що де, можливо, хтось там якийсь придурок скаже, що о Боже, а неправда, боже, з мухи слона висосали, бле-бле-бле. Але більшості людям буде насправді приємно, цікаво і несподівано побачити якусь таку живість у вашому контенті по цьому пейрінгу, у ваших оригінальних персонажів. Тому що, да, конфлікти, звичайні людські, це живість, це життя. Wow. Це були основні моменти, тому що насправді через те, що в нас фемслеш-пейрінги не мають величезної популярності, в них і проблематик не настільки багата кількість, як у слеш і гет-пейрінгів. Це з однієї сторони якби добре, прекрасно. А з іншої, ну, давайте тоді ж поговоримо про те, як можна зробити, якщо прикладів як не треба, у мене все-таки все одно менше. На початку я вже згадувала пейрінг Макі Набара. Для тих, хто не шарить за магічку, зараз поясню просто максимально кратко. І, в принципі, цей троп. Дві сильні жінки, але одна більш емоційна. Все. В принципі, отак от і можна описати. Дві сильних характером, чи фізично, чи духом, моралью, якимось своїми устоями, чим завгодно, але сильні жінки не нюні, не плакси, реально сильні духом. Да, повторювати буду і можу це довго. Але одна, правда, просто більш емоційніша. Одна легше, можливо, показує емоції, чи, можливо, є більше тем, котрі можуть її вивести на якісь ці емоції, чи вона, в принципі, більш емпатична. Ну, коротше, емоційніша. Можна було подумати, що я про щось дуже-дуже схоже казала у відео про слеш-пейринги, але через те, що тут у нас дві жінки, важливо це проговорити, що круто, насправді круто, коли в нас два персонажа, самі по собі, у них такий темперамент домінантний, не те, щоб вони будуть якось боротися за цю домінантність у стосунках, типу, окей, можна це зробити, але далеко не обов'язково. В принципі, я маю на увазі в суспільстві, як вони себе поводять, більш домінантно. То це круто виглядатиме, це реально виглядатиме круто. Да, деяким людям, не те, щоб це погано, що ви не знали, але деяким людям треба доносити, що домінантні жінки – це круто, це класно, багатьом людям таке подобається. А тут, типу, дві домінантні жінки, і такі, типу, oh my god. Другий троп, котрий, в принципі, чимось схожий на перший, але якщо в першому ми можемо додати драму з прийняттям орієнтації, все це таке, то в другому, боже, це не те, щоб троп, просто я так хочу про нього розповісти. Дві дорослих жінки, котрим, в принципі, абсолютно насрать на орієнтацію, тобто це вообще не підіймається в драмі, в драма-момент, якщо він є, прям 0, zero.
Але ці дві жінки, вони не сприймають друг друга <laughs> одна одну саме як жінок. Тобто вони сприймають одна одну як чисто особистість, чисто характер. Тобто абсолютна сліпість, абсолютна сліпота, як це взагалі це слово висказати тут? Коротше, абсолютно похрен на стать, абсолютно похрен на зовнішню оболочку. От такий прикол. І знаєте, не дарма я сказала про те, що саме дорослі жінки, тому що якщо ми візьмемо таку саму штуку, але з підлітками, це буде виглядати трохи нереалістично. Типу, чому вони такі спокійні, чому їм так пофіг, чому так мало емоцій, тому що це дорослі, спокійні жінки, котрі глибокі, цікаві характером. Тому тут дуже важливий вік, тому що життєвий досвід, він деяких персонажів дуже сильно і неймовірно прекрасно прикрашає. Саме в такому тропі, котрий я, чесно, ставлю на те, що тільки що його вигадала, це буде виглядати максимально виграшно. А ми підемо далі все-таки в щось інше. Зараз буде троп, котрий максимально нагло злизан з слеш. Але це в нас коли одна персонажка, це така по характеру просто хороша, а друга по характеру просто мега-гандон. Хорошо, хорошо. Поясню трошечки покраще. Не обов'язково, щоб це була в нас протагоністка і антагоністка. Це, ну, очевидно, це протагоніст, антагоніст, те, що можна на пейрінг абсолютно любої направленості накинути, і це буде прикольно, якщо нормально прописати. Тут я маю на увазі, що одна в нас така от good energy, вона така хороша, вона емпатична, в неї можуть бути якісь свої мінуси, як і у всіх людей, і, напевно, будуть. Але у другої цих мінусів, цих якихось неприкольних, нехороших звичок, наприклад, чи якихось принципів, котрі, ну, 50 на 50, набагато більше. На жаль, прикладів я теж вам навряд чи можу сказати, тому що сама я теж не те, щоб дуже сильно, дуже глибоко шарю за фемслеш пейрінги, тільки за самі популярні. Але я думаю, що, можливо, комусь така штука сподобається, котру я тільки що описала. Цей відос, на жаль, буде найкоротших з всіх в серії. Але не тому, що, в принципі, інформації мало. Інформації та багато, тільки, на жаль, незалежно від направленості, багато що з цієї інформації просто повторюється. Так, я робила дуже сильний такий наголос, зроблю ще раз, на тому, що важливо не забувати про те, що жінка – це жінка і в соціальному плані, гендерні стереотипи – це все ще погано. Я не кажу про те, що вау-вау, треба бути мегафемінна і бла-бла-бла. Ні, я сама шатала такі стереотипи і вам насправді теж раджу, якщо вам вони не подобаються.
Я тут більше про те, що не треба використовувати гетеронормативність на гомопейрінги, щоб дізнатися більше інформації, котру можна перекинути на пейрінги, як я казала, любої направленості. Просто подивіться два моїх попередніх відоса, вони будуть в кінці, буде посиланнячко в кінці, ну як посиланнячко, тикніть просто на екран, там буде плейліст з всіма цими трьома відосами. Я думаю, що ви багато з чого зможете дізнатись. Де? Мені сумно, що у нас така от щепетильна, така дуже нерозповсюджена тема стала останньою в серії, але unlucky, як кажеться. Будь ласка, якщо ви додивилися до цього моменту, поставте лайк, тому що я впевнена, що цей відос, він буде десь в дупі по переглядам, тому що слеш і гет-пейринги, ну, як я й казала, набагато популярніша тема. Не те, щоб я хотіла на своєму каналі балакати лише про щось популярне, ні, мені прикольно освіщати деякі такі трошки андеграунд теми, але по статистиці це б'є, тому якщо вам відос сподобався, <laughs> будь ласка, актив. Якщо вам є що сказати, будь ласка, напишіть коментар, я прочту, відповім, якщо чи щось таке прям цікавеньке. Можливо, з вами подискусуємо, можливо, з вами просто згодимося на тому, що як жаль, що фемслеш не має такої популярності. Поплачемо всі разом, а це була Міра. Всім пока-пока.